Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні ми будемо з вами робити ось такий огляд таро Out of Hand Tarot Deck. Я довго думаю, як можна перекласти адекватно Out of Hand. Взагалі, Out of Hand – це коли, наприклад, якась ситуація виходить з-під контролю. І, умовно кажучи, цю колоду можна назвати з-під контролю. Воно випадає з рук, так, та от все, воно не в нашому контролі. Ну, за такою логікою, я просто не можу художньо перекласти. Прямо перекладається як те, що, тобто, виходить з якогось контролю. І я одразу вам хочу порівняти і показати, що це є реплікою, це не справжня колода, не оригінал. Ні, колода справжня, реальна, але вона є оригіналом. Ось так вона у порівнянні з US Game'івською колодою виглядає. Десь в мене тут. До речі, ця колода, вона ідеально поміщається в джусківський такий, знаєте, органайзер для колод, тому що всі інші колоди, вони завеликі. Такий прикольна, прикольна деталь. Це її сорочка. Цю колоду я вже тестила, тому в мене сформована про неї думка. І я б хотіла сказати, що мені ця колода одразу дуже подобається, про її особливості скажу трошечки згодом. І такий дуже важливий момент, мені здається, він вкрай важливий, щоб я його тут зазначила, це те, що я завжди тестую нові колоди, і ця колода була протестована в моєму таро-салоні. Якщо ви ще не доєднались, в описі до цього відео є посилання. Таро-салон – це місце, де ви, як та, хто хоче отримати якийсь розклад, можете прийти. Також, якщо ви молодий таролог, тарологиня, ви можете прийти, зробити розклад, і я вам прокоментую його, я вам, можливо, вкажу на деякі нюанси, на які ви можете ще подивитися глибше. Така собі невеличка супервізія. Окей, без досить реклами, ось така звичайна коробочка. Тут в нас є, я, до речі, не переходила, я МБК не читала. Поясню згодом трошки чому. І давайте подивимося на цю колоду, а потім в кінці зробимо традиційний розклад на цій колоді, таке собі інтерв'ю цієї колоди. Лицар кубків. Взагалі обожнюю абсолютно цю колоду в тим, що вона... За що мені дуже подобається ця колода? Я б назвала три великих речі. Перша, мені дуже подобається ця колода, тому що коли ви на неї дивитесь, ви можете себе уявити дуже часто в цій колоді, тобто в сцені цього аркану, молодшого або старшого, або придворного аркану, так, таро, і ви можете уявити себе, ви можете собі, скажімо так, помедитувати, і це дуже, дуже прикольний досвід, насправді.
Якщо ми інше ще скажемо, тут в нас на кожній карті, здавалося б, вона така, знаєте, нестандартна промальовочка. До речі, я збираюсь промалювати краєчки цій колоді. Так ось, не дивлячись на те, що у нас нестандартна промальовка, дивіться, в нас це лицар чаш, Knight of Cups. В нас є з вами каблучка, яка показує на, ну, тобто, що це кінь. В нас є знаки, знак повітря і води на руці, як татуювання. Є навіть крила, які відсилають до оригінальних оцих крил, які зображені на колоді Waite Smith. Ну, прикольно, скажіть, от погодьтесь, це дуже, дуже класний момент, тобто всі знаки, вони присутні. Але при цьому, по суті, ми дивимося на ветеринара, на таке дуже цікаве, дуже робоче і оригінальне, таку, знаєте, демонстрацію цього аркану. Двійка мечів, знову, будь ласка, зверніть увагу, дзвінок, прийняти дзвінок, чи оці мечі, які імітація мечей, які перетинаються, як і на колоді. На руці, гляньте, початок роботи якоїсь, що теж двійки нам вказують на це. І, звичайно, в нас є місяць в Терезах як знак цього, як знак. Мені насправді дуже подобається ця колода, і я б цю колоду, може, навіть і оригінал трошки пізніше придбала б собі. Трійка пентаклів. Те саме в нас є оцей елемент роботи, в нас є Марс в Козерозі, який вказує, що в цій карті є вплив башти, є вплив диявола. Ну, звичайно, помірність. У нас деякі аркани, вони не будуть від нас іти, вони будуть, якщо я не помиляюсь, не в усіх, до речі, зараз я вам, щоб не збрехати, якусь знайду старший аркан. Звичайно, поки не знайду, але окей, я відкладу його. Просто особливість цього, що мені здається, що не всі старші аркани, в них є ніби, я не знаю, як це правильно сказати, ну, тобто точка зору, так, ми ніби не можемо, ми дивимося за цим, але ми спостерігаємо зовні, але ми не дивимося, як це відбувається. І, до речі, тут в нас, я так розумію, сухий лід, куди буде наливатись потім цей коктейль, і буде таке красиве шоу. П'ятірка чаш. П'ятірка чаш тут просто прекрасно. Ну, як прекрасно, до речі, ось вам оригінальне зображення цього. Королева пентаклів. Зверніть увагу на каблучку, так. Шестірка мечів. Паж мечів. Десятка жезлів.
Імператриця. Такий симпатичний паж пентаклів. Четвірка мечів. Мені дуже подобається ця четвірка мечів. Вона мені дуже резонує. От я для себе відпочинок бачу якимось таким медитативним станом, а не чимось іншим. Колесо фортуни. От з цим, звісно, змієм ще це просто прекрасно. От треба повертати, так, кажуть, розвертайся. Причому тут такі знаки. Ну, прикольно, дуже класно. Шестірка жезлів. І знову ж таки, тут є до колеса фортуни і до сили відсилка. Паж чаш. Сонце. Вісьмірка жезлів. Дуже подобається райдуга. Райдуга – це відсилка в нас до Тота, тому що на восьмому аркані жезловому там якраз райдуга, яка відсилає нас до помірності, яка є в цій карті. Туз жезлів як креативний початок – це просто топ. Ну, смерть тут така вона, бачите, тут є, звичайно, ця конячка цієї смерті, але вона тут така однозначна, що це кінець, це ніяке не переродження. І мені весь час здається, мені спочатку здалося, що тут яблуко, але це насправді, ну, це корабль, який відходить, але я думала, типу, знаєте, Apple, чого? Сімірка мечів. І хочу звернути... Тут прекрасні назви, там, наприклад, книжки, ідеї для книжки, що взагалі є оригінальним, заблокована, все вже було зроблено, чого б ні, copy-paste, повторити, люди весь час це роблять. Ну, от оце ідея того, що <laughs> такий, знаєте, от ідея того, що ви в аркані, в якому, що це дуже внутрішній аркан, тому що тут місяць в нас, в місяць водолії, тобто в нас тут жриця і зірка грає велику роль в цьому аркані. Ну, тобто, знаєте, жриця завжди буде давати дуже такий інтроспективний погляд на будь-що. Дев'ятка чаш. Тут дев'ятка чаш для мене, вона дуже спокійна, вона не традиційна геть, тому що тут дев'ятка чаш як, знаєте, от ідея того, що ми самі створюємо те, що нас наповнює. Маг, як ідея творчості і креативності.
Десятка пентаклів. Дуже мила карта. Дуже прикольна карта. От ми скоро, через 2 дні, будемо в сезоні десятки пентаклів. Ну що, як ви відчуваєте? Чи відчуваєте, чи ні? Правосуддя. І оцей, знаєте, спокійна дуже поза, яка наштовхує на думку, що оцей такий спокій в цій позі, ну, я не знаю, як правильно це оформити. Спокій в цій позі мене наштовхує на думку про те, що це дуже пасивна карта. І вона дійсно є повільною і пасивною такою. Сімірка пентаклів. Оцей момент дуже мені подобається, знаєте, потестити, <laughs> чи вони готові, чи ні. Сила. Ще одна така от ідея з вишивкою, яка показує оцю історію про... І у нас тут, бачите, руки вже не молоді. От з історією того, що ми робимо щось повільно, ми робимо щось переборюючи себе. Тут дуже повільна ця сила. Сімка чаш. Дуже традиційна. Так. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів як така собі ідея буфета, де потім буде обов'язково зважити, скільки ви собі понабирали. <laughs> Це прикольна ідея. Десятка чаш мені дуже подобається. От як сімейне таке застілля, це просто, це топ. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів тут, до речі, я не впевнена, що вони тут показують, але бачите, там є позначки. А, це, перепрошую, це читінг на тесту. Тобто тут є відповіді, а це тестовий бланк. Так. Пентаклі. До речі, ця карта містить собі додаткове значення, коли яблуки використовуються дуже часто у якості захисту. І тому тут дуже сильний оцей є момент, знаєте, взаємного захисту або захисту цього союзу. Королева чаш. Ну, гляньте, на яка крута тут королева чаш, яка ворожить на чаї. Ну, взагалі. Паж жезлів. Мені дуже подобається, що шкарпетки з цими саламандрами, і він такий в нас потужний на роликах. Повішений дає оцю ж іншу перспективу. І оця ідея йоги в нас. До речі, тут не просто абсолют води, а тут в нас Нептун, автор хоче, або авторка асоціювати. А чекайте, хто там автор? Фу. Вони що, вони 2022 року, до речі, колода. Ага, так. Слухайте, саме малюнок і не написано хто, але А, ні, все правильно. Джемі Свеєр. Я сподіваюся, <laughs> що я неправильно вимовила. Четвірка пентаклів. Ідея такого собі сейфу. Четвірка чаш. Посидіти, подивитися телек, почитати книжечку. Дарк-роман. <laughs> Трійка жезлів, оцей збір, це круто. Це дуже круто. І мені подобаються ці кристали, які також натякають на цю трійку. Королева жезлів в нас тут прям магічець, в неї оця змія, яка вказує на її пробудження її і сексуальної енергії, і взагалі трансформаційної сили. Дуже класно. В нас тут жриця ось така, звичайно, з місяцем. Єрофант, класичний вчитель. Місяць, де в нас є дзеркало, в нас є оцей момент торкнутися місяця, і є собака, зверну увагу, і вовк, який там трансформується. Туз пентаклів, тут прям, бачите, дають вам цей шанс, дають цю можливість. Король жезлів, ну, харизмат. Ну, от харизмат, ще й оцей момент, що у короля жезлів дуже часто голос дуже сексі, ну, таке. Дев'ятка жезлів. Теж прикольний момент з тим, що, ну, тут, бачите, оцей в нас, коли зап'ясток фіксують, так, теж такий бандаж. Десятка мечів як тату. І це класно, це дуже прикольно. Король мечів як перукар. Закохані. Мені подобається, до речі, диверсивні, ну, тобто, наскільки різна ця колода, що тут в нас і дуже, дуже багато не білої шкіри, і вона в основному, до речі, переважно не біла. Це, ну, мені особисто, в мене колод таких небагато, я дуже радію їй. Туз чаш, зірка. Зірка тут взагалі виглядає як астропроекція, тому що ці сині руки мене наштовхують на оцю думку. Звичайно, відлюдник, який сидить за книжками і це все робить. Ну, це прикольно. О, це одна з моїх улюблених. Погляньте, будь ласка, на всі ці деталі на руках. Це в нас, звичайно, на байку вершник з колісниці, і він обирає, куди він буде, в якійсь хащі або до знайомого місця буде їхати, додому. Четвірка жезлів – це така гра, я наскільки розумію, це гра з ворожінням також. І це як така, ну, знаєте, Боже, не знаю, як правильно сказати, але, по суті, це от коли у нас теж ви розбивають на пари, так, от таким способом, та, там спеціальні оці промовки, які такі є. Дев'ятка мечів, тут у нас якраз такий момент, якась така криза, але не тільки криза. Це криза, по-перше, подивіться, як руки закривають нам більшу частину, тобто того, що ми бачимо, це неможливість може і придумати чогось нове. Це такий собі творчий ступор. Це може бути просто робота, от, знаєте, в ніч, коли ви працюєте, і вже ви нормально не можете це робити. Прикольна вісімка пентаклів, як ці штампи, і мені дуже подобається ідея, тому що хто користувався, хто ще пам'ятає, як користуватися цими такими перебийками, перше завжди вийде якось криво, <laughs> розумієте? Тобто перше вийде завжди якось не так. Лицар мечів, ну, така собі тут яскрава і, ну, мені дуже подобається. Вісімка мечів. Тут, якщо я не помиляюсь, це відкриття свого щоденника. От вона закриває або відкриває цей щоденник. Потім двійка жезлів, це вибір, куди поїдемо. Двійка чаш – це прям таке все спокійно. І дивіться, тут дім, оці папери, вони виглядають, що може куплений дім. Трійка мечів – це, знову ж таки, оцей творчий блок, він схожий на дев'ятку мечів дуже в цьому плані. Світ прекрасний, красивий. Сімірка жезлів як карта стоп. Мені дуже подобається ця ідея. <laughs> Знаєте, що не можеш потрапити в цей VIP. Трійка чаш. Класна трійка чаш. Башта. Башта тут, бачите, якраз з викиданням цих речей. <laughs> Таке помпезне і яскраве, дуже, дуже закодовано тут ревнощі є. Туз мечів. Тут прям такий він чіткий, угору. Класний. Дурень, дурень, який йде з собакою, і тут є значок Урана. Король Пентаклів. Звичайно, він там 100-доларові купюри, в нього там біржа, є бичок. <laughs> Лицар Пентаклів, такий собі Джим Бро, <laughs> так, який качок. Боже, в мене одні, коли кажу качок, я згадую цю прекрасну дівчину з Тіктока, яка качком можна бути повсюду. Ой. Імператор, от ідея підписання цих контрактів, оцей каблучка як символ влади мені дуже подобається. Шестірка чаш – це якраз батько і дитина, або мати і дитина, які от п'ють цей чай, оце чайна вечірка. Лицар жезлів, такий собі Це взагалі в нас людина, яка займається, як бачите, такою небезпечною роботою. Це, може, ДНС. Дев'ятка пентаклів, от реально, як, знаєте, багатство, яке ви перебираєте. Дуже прикольні. Королева мечів. Ідея планування. Зверніть увагу, що тут є янгол зі страшного суду, і не лише, тобто ця ідея також божественного. Суд, і подивіться, тут в нас пальцями тикають, та? Тобто ця ідея то засудження тут присутня. Вісімка чаш, як викиду того, що не потрібно, це може бути і після вечірки, це може бути прибирання в парку, та, викидують використані стаканчики. Дуже часто такі стаканчики використовують на вечірках. Ну, якщо ми беремо стереотипну американську колоду, вона тут American coded, так? То тут вона є. Лицар чаш, психолог, от абсолютний психолог зі своєю рибкою, в нього є там і цей корабель позаду стоїть, там де ці, і подивіться на ці маленькі деталі, тобто тут все є. Мати Божа, який тут насправді сексі дьявол. Мало того, що за цим таким тонким, тонесеньким просто, знаєте, натяком на БДСМ, але оцей момент захвату, я не знаю, рук дуже, ну, дуже-дуже сексі. П'ятірка пентаклів життєва, що тут вже в нас треба давно було <laughs> заплатити за комуналку, але нема коштів. І четвірка жезлів з такою ідеєю мехенді, так, дуже гарна. Я пропоную зараз вам зробити, я давно, до речі, не робила, і мені хочеться якусь нове таку інтерв'ю для колоди спробувати. Я її, до речі, не робила інтерв'ю, коли вона в мене потрапила. Мені б дуже хотілося дізнати взагалі, мені завжди цікаво тон, який матиме ця колода. Який у тебе тон? Теми, на які вона найбільш чітко, найбільш точно, найбільш без викривлень, та, показує, і теми, які, може, вона буде показувати не так чітко, а буде, давайте не будемо казати погано, але буде показувати альтернативну якусь таку історію. На дні колоди в нас королева жезлів, вона знає, в кого знаходиться. В мене кіт сидить так само в мене на спинці стулу <laughs> мого крісла, тому так. Отже, перше, який тон у цій колоди? Шестірка мечів. Тут дуже прикольно, але, до речі, шестірка мечів – це в нас, зверну вашу увагу, приближчу і зверну вашу увагу, що шестірка мечів у нас тут трошки є помилка, тому що взагалі це карта мага, тобто це Меркурій має бути, Меркурій Водолія. А тут такий от цікавий момент. Але шестірка мечів – це в нас про певне, дуже таке геніальне І при цьому чуттєве, дуже багато, тому що зірка дає певну цю, знаєте, таку інтелект і чуттєвість, чуттєве сприйняття світу. Причому світу, який постійно рухається, світу в дорозі, світу, тобто тон цієї колоди, він завжди... А, я знаю, чого вони вибрали шестірку, тому що шестірка пов'язана з Венерою. Все, я зрозуміла. Може відповідати на теми Венери, ну, тобто, власне кажучи, стосунки, але при цьому на дуже різноманітні стосунки, тобто не лише романтичні, так, і щоб я зараз не скотилась в тему, повернусь до питання, тобто, який тон у цієї колоди? Досить чіткий. В нас є планування, в нас є можливість запланувати щось, в нас є можливість оцього, як по проходженню паспортного контролю, так, перейти кудись, тобто вона може розповідати про перехід, як один з варіантів, або мати такий собі вайб переходу, от енергії, які рухаються з одного стану в інший. Дуже цікаво. Окей, давайте з вами глянемо на які теми буде найточніше показувати. Я знала про короля Пентаклів. <laughs> Я знала про короля Пентаклів. Слухайте, давайте я наступне відео зроблю. Це буде відео з ворожіння на цій колоді саме щодо от, там, дієти і тому подібне, тому що, ну, чого б ні, бачите, як чітко. Все, що пов'язано з тілом і все, що пов'язано з довготривалою роботою. Тобто вона може, знаєте, мені здається, що вона взагалі, от якщо ми поєднаємо шестірку мечів та лицаря Пентаклів, вона реально вміє показати оцю таку флуктуацію. Вона може показати багато дрібних процесів та переходів в одному довгому процесі, тому що у нас лицар Пентаклів показує процес. Які теми вона буде давати, знаєте, як повішений, та, такий альтернативний погляд? Королева чаш на все, що пов'язано з внутрішнім світом, на все, що пов'язано з емоційною організацією, на все, що пов'язано з магією, може давати дуже, дуже іншу, ну, тобто таку альтернативу думку. Слухайте, мені стало прям цікаво, я хочу спитати колоду. Я дуже люблю, насправді, це робити, спитати колоду будь-яку, як вона бачить щось. Окей, давайте разом з вами. Що для тебе тіло? От мені цікаво, як ця колода покаже, що таке тіло. Інструмент. Інструмент для захисту, інструмент для виживання, обов'язкова умова <laughs> для цього виживання. Те, чим ми можемо рухатись, це такий собі спосіб руху. Клас. Що таке душа?
Шестірка пентаклів. Дуже цікавий погляд на душу. Ідея, по-перше, чогось, що є подарованим, перепрошую, ідея чогось, що є подарованим, ідея чогось, що є... Ой, як цікаво. Це ідея також чогось, що є, ну, тобто, що змінюється, мені здається, тому що шестірка – це теж про зміну, що шестірки про зміну змінюються, ну, протягом нашого життя. Тобто тут такий цікавий момент, знаєте, не те, що там от душа як якась така енергія, яка назавжди і незмінно є в людині, а щось, що є мінливим, такий собі досвід, та? Певний досвід. Цікаво. До речі, що таке людський досвід? От мені цікаво, <laughs> як бачив людський досвід. Король Пентаклів, як щось, що ми накопичуємо, як наш певний такий багаж і статус. Прикольно. Як ти бачиш поразку? Офігенна відповідь, скажіть, як спосіб почати все спочатку. Дуже оптимістично, насправді, знаєте, оптимістично не в тому, що ця колода така буде вас гладити і казати, який ви няшка, няшка, не няшка, яка ви, так, а це колода, яка буде реально вам допомагати в тому плані, що буде реально вам допомагати рухатись вперед. Тобто, знаєте, не от якось не давати розпускати нюні. Окей. Ну, я скористаюсь. Я скористаюсь можливістю, зроблю дві речі. Спочатку я дістану карту, яка відповість на те питання, яке ви <laughs> встигнете спитати зараз. Будь-яке. Я дістану всього одну карту. Це буде дуже таке загальне повідомлення, але я сподіваюся, що потрібне. Королева жезлів. Не чекайте, дійте. <laughs> Нема сенсу чекати, вам потрібно діяти. Вам потрібно діяти пристрасно, вам потрібно діяти всіма способами, якими ви можете діяти. Потрібно емоційно надавити, надавіть емоційно. Потрібно діями просто притиснути когось, притисніть діями. І я задам, так як в мене є привілегія. До речі, це була відповідь так. Якщо хтось з вас питав на питання так, ні, це була відповідь так. Так. Окей, як ти бачиш мене? Мені цікаво. Туз пентаклів. Як та, хто має шанс. Як певний шанс. Дуже класна колода. Мої думки. По-перше, давайте я вам прокоментую картон. Картон стандартний. Це картон з AliExpress, тому він такий. Вони досить ковські. Це теж такий момент, на який вам треба звернути. Мені подобається в AliExpress size, <laughs> Size, кажу вже, в розмір мені дуже подобається. Плюс тут не прям ідеальна-ідеальна, але непогана виробка. І знову ж таки вартість, я чудово розумію, скільки коштує ця колода, тому що так вона, мабуть, разом з шипінгом доларів 60 буде коштувати. Тобто досить дорога колода. Мені здається, що взагалі зараз, ну, дуже багато людей, які не користувалися Аліекспресом, почали користуватися Аліекспресом, просто тому що потягнути реальну колоду важко, потягнути реальну колоду, вона дійсно багато що коштує. Ось така собі колода. Будь ласка, скажіть, як вам ця, ну, тобто, як вам ця колода? Що ви відчули, коли був це, коли вам показували цю колоду? Взагалі ви б працювали з нею чи ні? Чи є щось таке в цій колоді, що вас от відштовхує? Тому що для мене це дуже така резонуюча колода. А мені дуже цікаво почути вашу думку. Вона у вас взагалі резонує, у вас щось є, ну, тобто щось ви відчуваєте від цієї колоди, тому що вона, на мій погляд, дуже прикольна. Дякую вам дуже за те, що були зі мною сьогодні, і ми з вами побачимось обов'язково, обов'язково. Па-па!